Друзі, привіт! 30 січня 2025 року. Повинна бути зима, мороз, сніг. Але ось так, дивіться. Ось, бачите? Із білого що? Цвіте. Цвітуть котики. По-нашому котики. Бачите, яка краса. Так, ну, а я приїхав на рибалку, так що зараз будемо розмотуватися. Там трошки далі зараз проїду. Річка, Удай, і будемо пробувати рибачити окуня. Так що поїхали трошки далі. Ось уже, бачите, ото он, де очерет, то вже річка Удай. А ми проїдемо трошки далі, бо тут ніяк спустить човна. Ну ось я і біля річки. Тут бачите, який удай. Ось такий широкий і глибокий. Тут глибина 3-4 метра, є ями. Бачите? Це вище від того міста. Ну, я не знаю, кілометрів, якщо брати по дорозі, то кілометрів 50-60, а по прямій, може, <laughs> кілометрів 30-35, а як по Удаю, то може кілометрів 70. Не знаю. В общем так, бачите, яка краса тут. Ось. О. Ну, ось такий тут удай. Водички добавилося, звісно. Ну, а що ж, а ми будемо зараз розкладатися і пробувати ловити окунька. Погода сьогодні хороша, тихо. Так що вперед. Ну що ж, друзі, по оснастках. По снастях у мене все те саме. Спінінг Blackfire, котушка теж Blackfire. Спінінг тестом 5,25, довжина 2,29, котушка 2,5 тисячі. Розмір. Все це від Flagman. Шнур 0,11, ну і там флюрокарбоновий поводок. Приманки будуть самі різні. Нічого такого новшеств ніяких. Так, далі ось така в мене сумочка Незамінна, все время я з неї. Сумочка це від Профмонтаж, така ось гарна, з багатьма карманами. Там чоловік писав, купив таку саму, сподобалася. Ось тут кармани, ось накладні. Бачите, кармани. Тут я вже ось неодноразово говорив, як ходить по берегу можна, це з зева відчіпляється. Можна начепити сюди кілька приманок, штук 6-8, щоб щоразу не лазить у сумку. Ну і ось так. Зараз ми достанемо якусь коробочку. Ось тут у мене трошки є, треба сюди десь переложити. Тормозочок я взяв. Ну, а тут ось, бачите, таке в мене приманочки різні. Такі не дуже є, он, бачите. Такі он, такі, такі. Так, добре, що ми зараз? Нам зараз треба трошки буде переладнати оснасточку. Ну, зараз я не переладнаю, а просто викину, друзі, вертлюжок відчеплю. А прив'яжу напряму. О, вітерець починається. Ой. О. Перший закид. Так, з першого закиду не хоче. Ну і це є хорошо. Друзі, щось тягну. Ну не риба. Та не риба є. Ой, хороший. Хороший. Дивіться який. О, о. Дивіться, а ковтнув повністю. О, який. Так, тихо.
Надо доставати пласкогубчики. Гарний окунь, дивіться який. Ой, ой. Так, щас. О. Ой. Такого ми візьмемо. Це перший. Бачите? Ой, оп. <laughs> Давно вже вдома свіжої риби не було, друзі. А клюнув він ось, дивіться. 1,6. Ой, не 1,6, по-моєму, 2. Ця фанатік ларва, тільки трошки відкушена голова. Ну, джиголовочка 3 грама. Ось так. Так що, бачите, початок є. І це класно. Продовжимо. Ух ти. Була покльовочка. Була, друзі, покльовочка малесенька така. Тик, еле-еле. Так, ладно, зараз я знову щось трошки переіначу. Опа, є. Окунь. Єсть. Непоганий такий. Менший, ніж перший, але гарний. Ось. І за краї. Взяв ось на таку личинку чи черв'ячка. Так собі, де-не-де, бачите, потихеньку двигаюсь і так, ладно. Продвигаємося вперед.
Продовжим. Опа! Ой, хороший удар, друзі, ви бачили? <laughs> Хороший такий, і окунь хороший. А може ще щучка? Ого. Нічого себе. Ні, це гарний окунь, дивіться який. Ой, барбос який. Опа, о! Красотище. О, дивіться який окунь. О, бомба. Ах, красота. О, сюди його. Так, друзі, мабуть, треба стати мені на якір. Бо це так не діло. Так гарно вдарив. Ой, така покльовочка. Ну це просто клас. Зараз я. Ой, стану на якір. О. Так, ну що ж. А клюнув він у мене на ось. Ось на ларвочку без голови. <laughs> Ще потрошку двигаюся, там клюне, там клюне. Ну, окунь гарний, кращий, чим я ловив на сулі. Він той на сулі є здоровий, ну, я не знайшов чи не зумів. А тут, бачите, такі окуньки дуже гарні. Так я робив один підбросик. Оба! Ух ти, друзі, ви бачили, яка покльовка гарна. Ух ти, ого! Нічого собі, диви. Ого. Це ще, мабуть, більший. Натрапив на стайку гарного окуня.
О, горбачі які, дивіться. О, це ще більший. У, який, диви. О, бомба. Красота, дивіться яка. Ой. Ой. Ну це вообще, дивіться. О. О. Це вже мені подобається така рибалка. Так, поправим. О, працює. Це, мабуть, я не знаю, в восьмому чи в якому кольорі ларва, а я щас гляну. У мене тут на цьому написано на коробочці. Да, восьмий. 1,6. Ну, малесенька, в общем. І колір 8 ларва. Ось така штуковинка. Бачите, трошки знайшов я. Знайшов. Так і треба шукати окуня. Потихеньку покидав, покидав трошки. Да одну приманочку на другу, на третю нема, передвинувся. Я далеко й од'їжджати не буду тут. Ось покидав, покидав, не клює. Переїхав метрів 10-15. І так потихеньку. Проїду туди, а назад їхатиму по тому березі, чи не знаю. Можна на якорі посередині стати. Опа! <laughs> Єсть! Ось тут прямо недалечко. Ну це меншенький. Ну тичочок класний був. Тичок гарний. Ні, чого. Менший, ну все рівно гарний. То взагалі бомбезні горбачі. Ось такі, бачите? Клас. Клас. Просто супер. Просто супер. Я, друзі, на Удай дуже рідко їжджу. Не знаю чому. Не знаю. Не дуже щось мені. Ну, <laughs> якби так, більше на Сулу в основному. І ще вчора подивився прогноз погоди. Дивлюся, це сьогодні, що Вітер невеличкий. Що невеличкий вітер. Ну, думаю, на сулі у себе я зможу сховатися. Воно сула внизу, високі обриви, дерева стоять. І якби від вітру можна ще десь сховатися. Ну, а тут, як ви бачите, як у нас кажуть, на белебні не сховається. Тут вітер. Ну, і сьогодні один день, що невеличкий вітерець. Думаю, поїду сюди. Я був тут перед тим днем, у неділю я був. На слідуючий день ото у сулі в себе окуня ловив. То я споймав дві рибини, тут тільки в мене не вийшло. Ну, усі говорили, що дуже й дуже погано окунь клював. Ну, там спеціалісти, хто трошки піймали, то по окуню, лове весь час окуня. Я ж уже говорив, що я не спец по окуню. Ну, потрошку тренуємося. Опа! Задребежало так ди-ди-ди-ди-ди. І є. О, це маленький. А все рівно, дивіться, жадно схватив. <laughs> Все рівно вся силіконка в роті. Оп, о, цей хай живе. Цей хай підроста. То замалий. Тут у мене скільки? 3 грама грузик, а спінінг від 5 грам. Ну, якби вітру як нема, тут дно таке піщане, то бачу, відчуваю трошки. Акуратненько, як недалеко закидаєш і. Ну, зрозуміло, що цей спінінг не годиться для окуня, для такого. Ось так. Кінчик єлі-єлі відбивай, по шнуру дивлюся. Розбирається вітер. Збільшувати вагу. Бо вітер. Треба в'язати. Ой. Новий поводочок. Так, поставив я 4 грами, тому що 2 грама, ну, зовсім нічого не відчуваю. Попробуємо. Є у мене 3, треба було зразу 3, але я максимально. А можна і 5 поставити, ну то вже буде занадто.
Опа, есть. Есть. Догнав. Ех, <laughs> зірвався. Зірвався. Ну нічого. Отут вони. Де якось. Отут беруть недалеко. Ай. Отож нормально, бачите. Отут якийсь пішов дрібніший окунь. Так. Ух ти. Була покльовочка. Опа, є. Єсть, друзі. Є. Аж дві покльовки було. Дибало. Отакий. Це нормальненький. Вроді би. Не гігант. Ну. О, придавив. <laughs> Та дивись ти. Ну, ось такий окуньок. Ой. Бачите. Ой. Переїхав трошки далі, спустився і став, ой, майже посередині. І зразу і покльовочка. Навіть дві було покльовки. Ну, і бачите, і на 4 грама клює. Було навіть дві покльовочки і одна реалізована. Так, ти-ди-дин, один раз тикнуло легенько, а тоді ди-ди-дин, а тоді вчепився. Ну так. Опа, є. Є, друзі, є. Там він. Гад такий невеличкий, але є. Опа, нормальненький. Хороший окуньок. Ай. О, ще. О, нормальний.
Так, значить, що? Закинемо ще сюди. Ой. Опля, ось так. О, друзі, дивіться. Лебеді. Краса яка. Вернувся трошки назад. Туди вниз трохи проїхав. Ну я недалеко, я ж на веслах. Щось там не хоче. А можливо, він і тут не хоче. Повернувся приблизно там, де я був. Зараз попробуємо. Пробуємо. Вітер, мов був, трошки затих, а потім оце опять піднявся. Так, друзі, доїхав уже назад пошти до машини. Туди як їхав униз. Дивись, там одного, то там, то там, то там парочку. Та й вихвачу. А назад проїхав, та ніде нічого. Перестало. Ото зранку трошечки проклюнув окунь і все. Зараз ще тут спробую. Тоже хлопці, дивлюся, там он небагато людей, але трошки є. Дивлюсь, тож весь час переміщаються. Хватить. Трошки половив, бо й часу дуже немає. Зараз тут ось покидаю. Та й. Так. Добре, ще раз закидаю і досить. Хватить на сьогодні. Хорошого потрошку. Сьогодні і так добре. Такі гарні окуні зранку клювали. І пливу до машини складатися і їхати додому. Так що якось так. Ну що ж, друзі, ось підійшла до кінця чергова моя рибалочка на Удаї. Ну, я задоволений. Сьогодні цього разу на Удаї окуньок трошки порадував зранку. І гарний окуньок, як ви бачили. На маленьку ларвочку у восьмому кольорі. Зранку трошки проклюнув, а потім затихло.
Ну, рибка є. Ну, брать дуже не хоче. Ну, що ж ви хочете? Кінець січня, 30 січня сьогодні. Ну нічого, на тій неділі будуть, передають морозці. Можливо, підмерзне і можливо ми половимо ще з льоду. Ще зима може бути, ще лютий березень попереду. Так що хто знає, воно покаже. Ну, якщо не замерзне, то будемо ловити на спінінг, можливо, на вудку, можливо, на фідер. Ну, воно покаже. Так що ось така, як на мене, досить вдала рибалочка. Та ще й для такої пори року. Так що, кому сподобалося, ставимо лайк. Ну, а кому не сподобалося, дізлайк, такі теж є. <laughs> Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Жміть на дзвіночок, щоб не пропускати наступне відео. І вже до нових скорих зустрічей. Пока. Слава Україні!